Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це низький. Laag. Друге слово – це короткий. Kort. Третє слово – це поганий. Slecht. Четверте слово – це вгору. Boven. П'яте слово – це порожній. Leeg. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.